Слава Україні! 22 травня на календарі і розпочинається 820-та доба нашої боротьби за свободу та незалежність. Сили ППО за ніч збили 24 російських ударних дрони. На Хмельниччині спалах вітряної віспи. Віспи зареєстровано понад 2000 випадків. В ефірі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. В ніч на 22 травня противник атакував нашу країну 24 ударними БПЛА типу «Шахед». Пуски здійснювались із районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ Російська Федерація та території тимчасово окупованого Криму. В результаті протиповітряного бою силами оборони України вдалося збити усі 24 шахеди. Чергову нічну атаку окупантів відбивали мобільні вогневі групи Сил оборони України, підрозділи радіолокаційної боротьби, зенітні ракетні підрозділи та винищувальна авіація повітряних сил. Ударні БПЛА знищували у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. Усім дякуємо за успішну. Єврокомісія анонсувала першу виплату з надприбутків від користування замороженими активами Росії на території ЄС в липні 2024 року. У 2024 році всі отримані з Росактивів кошти ЄС скерує у механізм Ukraine Facility. Також відомо, що у 2024 році, звідки, як і повідомляла Рада ЄС, 90% коштів підуть на Європейський фонд миру для постачання Україні зброї. Решта 10% у бюджет ЄС на потреби відновлення. У додатку «Резерв Плюс» з'явиться онлайн-рекрутинг. Через додаток можна буде переглянути вакансії у силах оборони та подати заяву. За словами заступниці міністра оборони Катерини Чорногоренко, за 4 дні облікові дані оновили 700 тисяч українців. У ТЦК на це пішло кілька місяців. Саме за таким принципом ми хочемо запустити онлайн-рекрутинг, щоб можна було дуже швидко здійснити пошук вакансій і захищати свою державу там, де ти найбільше потрібен, пояснила вона. На Хмельниччині поліцейські викрили торговця боєприпасами зі Старокостянтинова. Як повідомляють в секторі комунікації Головного управління Нацполіції області, правоохоронці встановили, що 44-річний чоловік, маючи на меті отримати прибутки, незаконно збув 500 патронів різного калібру, декілька гранат та запалів до них. За скоєне чоловікові може загрожувати до 7 років ув'язнення. Слідство триває. Наразі оперативники працюють над встановленням походження боєприпасів, якими торгував зловмисник, додають в поліції.
У Хмельницькому та області зафіксовано спалах вітряної віспи. Наразі зареєстровано вже 2213 випадків, з яких 603 у місті. Цей показник перевищив кількість захворілих за весь 23-й рік. Симптомами вітряної віспи є виписка у вигляді пухирців, що зудять. Таких пухирців у хворої людини може бути до 500. Також лихоманка, підвищена температура тіла до 38 градусів і вище. Головний біль, відчуття втоми. Зазвичай симптоми захворювання тривають близько тижня і завершуються одужанням та формуванням пожиттєвого імунітету. Проте в окремих випадках можливі і ускладнення. Єдиним специфічним методом профілактики є вакцинація. Лікарі радять слідкувати за здоров'ям своїх дітей і при появі перших симптомів звертатися до медзакладів. Це були найактуальніші новини на цей ранок. Ми бажаємо нам усім перемоги і якомога більше добрих новин. Підтримуємо Збройні Сили України словом, ділом і, звичайно ж, донатом. Тихого, мирного і переможного дня. До зустрічі в ефірі.